Мухи. Кімнатою літали величезні зухвалі мухи і заважали собачці Соні заснути. Соня відмахувалася від них і клацала зубами, та мухи не вгавали. "Ну, начувайтесь", пригрозила їм Соня. Вона перейшла в передпокій, зняла з цвяха мухобійку. Ну, це така палка з ляпкою, якою карають мух. Соня вирішила розпочати з кухні. Велика товста муха сіла і почухувалася на склянці. "Рав", сказала собачка Соня, і товста муха з дзеркетом гепнулась на підлогу. "Два", сказала Соня, і муха разом з цукорницею звалилася під стіл. Третя муха сиділа на портреті дідуся. Не Соніного, звичайно, а Івана Івановича. Та Соні це теж не сподобалось. "Три", сказала собачка Соня. Потім Соня сказала чотири, п'ять, а коли Соня сказала шість, з роботи повернувся хазяїн. "Що це таке?" Здивувався він, угледівши розбиту склянку. "Муха", сказала собачка Соня. "А це", показав він на цукорницю. "Теж муха", сказала Соня. "А це теж муха?" Запитав Іван Іванович, піднімаючи з підлоги дідуся. "І я трішки", зізналась Соня з-попід дивана. "Ну ось, і прибираю все разом з мухами". Іван Іванович приніс з ванної швабру. Ну, це така штукенція, якою вимітають з-попід дивана сміття та маленьких собачок. І пішов гуляти сам. "Несправедливо все-таки виходить", думала Соня, підмітаючи підлогу. "Мух он скільки, а прибирати все мені".